У нас будуть дуже сильні спікери.
На конференції.
Так як було, ви пам'ятаєте, на дискусії в Миколаєві було дуже багато обговорення саме можливості вирощування покривних культур. І саме там, де з вологою не все гаразд, да, то ми запросили Віктора Філатова як фахівця в цій сфері.
Як інструмента, да? Угу. Круто.
І він працює також в непростих умовах.
Харківська область.
Близький, Харківська область, це близький до людей на сході досвід, і він буде цікавий. А також запросили відомого фермера з Полтавщини Володимира Мокляка, у який чотирнадцять років проводить унікальні, вважаю, що в нашій країні єдині, може, такі довгий експеримент порівняння традиційної технології і землеробства без обробки ґрунту. І, так, no-till.
No-till, да?
І в цьому році, як ніколи, помітна різни, різниця там, де обробляється і де не обробляється.
Ну, ви, якщо я пам'ятаю, виставляли недавно відео, якраз зустріч з ним, і там, ну, там не можна підробити нічого.
Да, я...
Я сьогодні подивлюсь і можемо завтра це зробити. Добре?
Сергію, привіт, привіт, дорогенький.
Вітаю.
Ми з тобою бачилися конкретно, це в січні місяці. І тоді ти мені сказав на моє запитання, чого самого страшного ти очікуєш, і ти сказав, ну все можна, як ти от цей рік от, в, ну, в цьому форматі посухи?
Як цей рік?
Це така проблема страшна, але от я бачу, що от і ця конференція дає, ну, дуже класні рішення, позитивні, оптимістичні. Куди ми рухаємося?
Дивіться, в будь-якому випадку ми цей рік бачимо е, дуже такий великий контраст no-till і класичної е, технології обробітку ґрунту.
Починає себе явно проявляти.
Да, тобто ми не кожен рік бачимо явний такий, ну, як е, кращий результат на no-till, але цей рік саме такий, коли ми бачимо велику контрастність.
Це ми відносимо до східних
А, це південно-східні регіони, да, да.
і, і трошечки центральних.
Ну, вже до центру, да, тому що ми, ми ж спостерігаємо, що все ж таки південь рухається е, вже на, ближче до центру, в бік, на, в напрямку Києва, можемо так сказати. Да? Тобто йдуть е, Приходять туди і високі температури, і зменшення все-таки кількості опадів. Ми спостерігаємо, що все ж таки локальні опади прийшли. Ну, останнім часом ми багато говоримо про те, що опади вже не мають такого добового характеру, да, циклонного характеру, а зараз вже такі більш локальні опади, які можуть зачепити там окремо одне поле, два поля, або там якісь да, не прогнозовані.
Угу. Не прогнозовані.
Да. Тому у кого випали локальні опади, в принципі, все ж таки вчасно, все ж таки більш-менш йдуть на якийсь певний результат. Але загалом можемо сказати так, що е, маючи знижені запаси вологи в зимовий період, про те, що ми говорили, да, що ми прийшли е, умовно в зиму без, на весну без запасів вологи, і всі очікували, що влітку можуть пройти опади і спасуть ситуацію, цього не відбулося, на жаль. Тобто весь південь збирає соняшник там, ну, до до п'ятисот кілограм, тобто до п'яти центнер. Це по-різному, да, у кожного сто, там двісті, триста, чотириста, п'ятсот, там у когось тонна по гарному попереднику.
Можна і не збирати.
Так само яскраво дуже висвітлився попередник, прям дуже яскраво. Тобто, якщо ми беремо Дніпропетровську область, це е, практичний досвід, да, е, по соняшнику попереднику зернові сипали, це південь Дніпропетровщини, там тонна до тонни, там вісімсот і триста кілограм навіть збирали. А по попереднику горох збирали до трьох тонн. Тобто дуже велика контрастність була ще за рахунок попередника. Тому висновки які? Що сівозміна, сівозміна, зосереджуємось на сівозміні в будь-якому випадку.
Да, от я хотів запитати, на що ми зосереджуємося?
Сьогодні все більше і більше говоримо про те, що треба залишати собі одну рентабельну, ну, високорентабельну культуру. Умовно, це ріпак. Да? Якщо не вийшло посіяти ріпак, то це соняшник. І маємо мати там дві-три культури якихось умовно, знаєте, умовно таких, які будуть накопичувати вологу.
Дозволяють проскочити, так?
Тобто це зернові культури, там, можливо, це якась бобова культура, або це горох, або сочевиця, або нут. Ну, тобто, і там, можливо, якийсь льон. Тобто мають бути е, декілька років, які будуть дозволяти в нижні шари ґрунту накопичувати вологу.
Або покривні культури.
Покривні культури в зимовий період, якщо вони у вас виростуть, вони будуть конденсувати на собі вологу. І те, що показують багаторічні досліди, все ж таки практичні досліди, що Там, де ростуть покривні культури, і там, де вони не ростуть, здебільшого або це однаковий запас вологи, або навіть за рахунок конденсації може бути більше вологи на покривних культурах, саме в, в зим-, зимовий період, якщо ми вимірюємо. Якщо там в літній, звісно, що може бути ще за рахунок конденсації не було накопичення вологи на покривних культурах. Тобто тренд такий, що це е, вибудова сівозміни, це відмова від агресивного обробітку ґрунту, і це все ж таки тренд на зниження норм висіву всіх культур. Ну, практично всіх, я думаю. Тобто це і кукурудза, і це соняшник, це зернові культури, зменшення. По ріпаку так плюс-мінус, льон також плюс-мінус, ну, коріандр теж в цій групі плюс-мінус.
А щодо зменшення норм е- використання засобів захисту рослин, гербіцидів в першу чергу.
Дивіться, це, це система певна. Не можна, наприклад, змінити один фактор в системі, і щоб система працювала або інакше, ну, або так само, да? Тобто вона все одно буде працювати інакше.
Ми ж звільняємо місце для зменшуючої норми.
Да, це при ноутілі це не завжди так, тому що ми маємо закритий ґрунт і не так провокуються бур'яни. Але так, можливо, треба більше уваги приділяти системі захисту. Це сто відсотків треба приділяти більше уваги якості посіву, тому що чим менша норма, тим вимоги до якості посіву будуть більші. Тобто це глибина заробки, це закриття рядку, ну, тобто, да, да, да.
То йде мова про якісну спеціалізовану техніку.
Ну, не, не завжди спеціалізовану техніку. В умілих руках можна і СЗшки посіяти доволі якісно. Тобто це, це вимагає від нас, фермерів, більш, більш бути, знаєте, як більш ефективними і більш прискіпливими до того, що ми робимо.
Як тобі сьогоднішній захід? Ти достатньо досвідчена, освічена людина. Щось тобі скучно чи е, цікаво?
Ні, це не скучно, тому що це практика. Ну, тобто тут, тут зібрались практики, які е, без реклами, без е, нав'язування якихось трендів говорять е, про наболіле.
Ага.
Тобто це такий спеціалізований захід. І, ну, те, що я спостерігаю, по-перше, немає вільного місця, тобто доставляли додаткові стільці для того, щоб люди охочі, хоча я знаю, що був закритий вже закрите придбання квитків, да, зупинив продаж квитків, але все одно ми бачимо, що повний аншлаг, і що головне, що тиша в залі.
Да, Михайло Іванович зупинив, да. Да, люди працюють, да.
Коли тиша в залі, тобто це говорить про те, що люди слухають, люди працюють. Да? Ну, тобто, ну, поки що мені все подобається. Е, дивіться, є два зауваження. Перше зауваження того, що з приводу сівозміни, Не варто робити різких рухів, ну тобто не варто все глобально зараз перекраювати. Е, Треба відповідально до цього підійти. І друге питання, е, все ж таки застереження того, що такі два тяжких роки на півдні е, змусять людей змінюватися. Тобто ми сьогодні бачимо багато нових облич на цьому заході. Е, Все ж таки люди нові приїжджають, да, тому що ну, у нас певна закрита така тусовка. Ми
Навіть люди вон були з класичною системою.
Так, е, тобто люди е, с- звертають більше уваги зараз на прямі посіви і да, шукають альтернативи.
Шукають альтернативи. Да.
Тому цей перехід на якісь альтернативи має бути поступовий. Не робити критичних якихось таких змін, тому що зараз е, такі ду- на тяжкі роки, е, д- знаєте, можна дуже с- сильно перес- пе- перечепитись і ще більше втратити.
Більше втрату отримати. Да.
Тому це має бути е, осмислений поступовий перехід е, там, на іншу сівозміну, на, на знижені норми висіву, наприклад, там, або на іншу систему обробітку ґрунту.
Дякую, дякую, Сергію.
Да. І вам дякую.
Я думаю, що ми зустрінемося і будемо наблюдати цей проєкт.
Да, погоджуюсь. Да, всім, всім удачі.